Давайте поговоримо про переваги Б С пластин. Я не буду рекламувати Б С пластину як одну з найкращих чи єдину корекційну систему. Я дійсно не вірю в те, що існує універсальна корекційна система. Але в порівнянні з схожими за корекційною дією системами, Б С пластина дійсно має певні переваги. Це, в першу чергу, швидкість встановлення. Це найкоротший час встановлення, оскільки Б С пластина встановлюється від сорока п'яти секунд до двадцяти секунд, в залежності від методики приклеювання. Але зверніть увагу, що я зараз говорю саме про е, процес встановлення, тобто не про підготовку нігтя до встановлення корекційної системи, оскільки це е, загальне для всіх. Перед любою корекційною системою ви маєте підготувати ніготь. Легкість встановлення. Це дійсно одна з найлегших для освоєння майстрами корекційна система. Тобто майстер, який пройшов курс по Б С пластині, може на наступний день встановлювати цю пластину, йому не потрібно додатково тренуватися е, в цій корекції. Безпечність. Б С пластину можна використовувати при діабеті, оскільки це не дротова система, і якщо Б С пластина злетить, то вона з меншою вірогідністю травмує пацієнта чи клієнта. Далі, ефективність. Б С пластина має певну ширину. Стандартна Б С пластина має ширину три міліметри, пластина з позначкою плюс має чотири міліметри. І це дає можливість ефективно коригувати ніготь майже по всій довжині, так? На відміну, до прикладу, від дротових систем, які мають досить невеликий е, діаметр, можна сказати, навіть не ширину. Так? І естетичність. Це, можливо, не відноситься до корекційних властивостей, але все-таки це один з важливих факторів в кабінеті, оскільки ми, до прикладу, помітили в своїй практиці, що якщо пацієнт бачить цю корекційну систему, він розуміє, що вона майже непомітна на нігті, то він набагато швидше погоджується на корекцію нігтя.